I will pray
І я попрошу Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, який перебуватиме з вами повік, Духа істини. Ви, народжений згори віруючи, маєте утішителя, вам був даний Дух Святий. В цей час заворушень, неспокою та стресів ви можете стояти у вірі, знаючи, що Бог має для вас слово, і Бог має слово для вашої країни. Одне слово від Бога може стати нагадуванням про те, що ви на боці перемоги в усьому, що відбувається навколо вас, поставити на якір вашу душу і стати світлом у темряві. Ви можете мати надію, знаючи, що всемогутній Бог у кровному завіті з вами і вашою родиною. Коли ми зустрічаємось у цьому світі з безвихідними ситуаціями, ми маємо згідно завіту право на допомогу в Ісусі. Займіть свою позицію на боці перемоги і занурте себе в Слово Боже. Дізнайтесь, як Бог може змінити навіть найгіршу ситуацію.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я пастор Джордж Пірсонс. Ви дивитесь передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні ми продовжуємо показувати вам записи зібрань з однієї з наших конференцій.
Word Explosion Absolute Meeting.
Таке враження, що на нас тиснуть або нас атакують з усіх боків.
Everywhere we turn, there seems to be pressure and attacks that are coming against us.
Що нам робити?
So what do we do?
Я, пастор Джордж, дам сьогодні відповідь на це питання із Слова Божого.
I, Pastor George, will be able to answer that question from the Word today. So get your Bibles, and together we'll take our stand for victory as soldiers in the army of the Lord.
Тому беріть свої Біблії і разом ми будемо стояти у перемозі, як воїни в армії Господа.
Father, I thank you for this assignment from heaven.
Отець, я дякую тобі за це доручення з небес.
You gave me an assignment today and for tomorrow.
Ти дав мені доручення на сьогодні і завтра.
And Lord, I praise you for what you are saying to us and what you're doing at this time.
І я прославляю тебе, Господь, за те, що ти говориш нам і за те, що ти робиш в цей час.
You equip us for everything that we need to do.
Ти споряджаєш нас для всього, що нам потрібно робити.
You equip us for whatever, whatever we face.
Ти споряджаєш нас для всього, з чим ми зустрічаємось.
And I thank you, Lord, for the anointing of the Holy Spirit to be able to bring this clearly and accurately to your people.
І я дякую тобі, Господь, за помазання Духа Святого, ясно і чітко викладати це твоїм людям.
In Jesus' name we pray.
В ім'я Ісуса.
And everyone said, amen.
І всі сказали Амінь.
Open your Bibles, please, to two places.
Відкрийте свої Біблії, будь ласка, на двох місцях Писання.
First of all, Second Corinthians chapter ten.
По-перше, друге до Коринтян, десятий розділ.
Second Corinthians chapter ten, and, and uh, second one is Ephesians chapter six.
Друге до Коринтян, десятий розділ. І друге місце Писання до Ефесян, шостий розділ.
Second Corinthians ten and Ephesians chapter six.
Друге до Коринтян десять і до Ефесян, шостий розділ.
<clears throat> We are at this moment in time in a new place that we've not been before.
Ми зараз знаходимось там, де ніколи раніше не були.
We are in the midst of war.
Триває війна.
It's a spiritual warfare that is showing up on the earth.
Це духовна війна, яка проявляється на землі.
And the devil is ramping up, and we have experienced various attacks.
Диявол посилює її, і ми переживаємо різні атаки.
We've had various attacks at Kenneth Copeland Ministries.
Ми зустрілися з різними атаками в місії Кеннета Коупленда.
There have been various attacks that have been taking place, Delta variant, COVID attacks.
Були й інші атаки. Пандемія ковіда, була атака людей в уряді, які виступають проти Бога.
There's been an anti-God government attack.
Атака урагану Іда.
Hurricane Ida attack. And then on top of that, all of the personal attacks that you and I have faced.
І на додаток до цього всього були атаки на особистому рівні, з якими ми з вами зустрілись.
Terry and I have faced the same things, things in our lives, things going on, uh, personally in our lives where the devil has tried to attack.
Ми з Террі зустрілись з одними й тими самими речами у нашому житті, які відбувались у нашому особистому житті і через які диявол намагався атакувати нас.
So he's tried to ramp this up.
Тому він намагався погіршити ситуацію.
What do we do in the face of a barrage of attacks?
Що нам робити перед лицем великої кількості атак?
Now, let me give you a couple of answers that are incorrect.
Дозвольте мені одразу дати вам кілька неправильних відповідей.
Do we hunker down until the attack passes over?
Чи варто нам сховатися і перечекати, поки атака не промине?
Do we head for the bomb shelter?
Тікати до бомбосховища?
Do we head for the hills?
Тікати у гори? Ні.
No. And I asked the Lord specifically, I said, what do we do?
Я конкретно запитав у Господа, що нам робити.
He said, fight back.
Він сказав давати відсіч.
Fight back.
Давати відсіч.
And it says in Second Corinthians ten, three and four, for though we walk in the flesh, we do not war after the flesh.
І у другому до Коринтян десять, три і чотири говориться: «Бо ми, хоч і ходимо у тілі, не за тілом воюємо ми.
For the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds.
Зброя нашої війни не плотська, а сильна Богом на зруйнування твердинь».
It says we don't war after the flesh, but we do war.
Там сказано, що ми не воюємо за тілом, але ми воюємо. Є війна, яку веде тіло Христа.
There is a place of war that the body of Christ walks in.
І коли нас атакують, ми підводимось.
And when we are attacked, we rise up.
Ми займаємо своє місце.
We take our place, we take our stand, and we fight what is called the good fight of faith.
Ми займаємо свої позиції і змагаємось, як говорить Біблія, добрим змаганням віри.
We get aggressive with the devil.
Ми стаємо агресивними стосовно диявола.
We get into what I call bulldog faith mode, where you bite down on the word and you don't let go until you see the final result take place.
Ми переходимо до так званого режиму віри з хваткою бульдога, коли ви вгризаєтесь в Слово Боже і не відпускаєте його, поки не побачите кінцевий результат.
As it says in First Timothy six twelve, we fight the good fight of faith.
Як говориться у першому до Тимофія шість дванадцять, ми змагаємось добрим подвигом віри.
And what the devil is trying to do right now is to overwhelm us.
І те, що диявол намагається зробити прямо зараз, завдати нам поразки. Я не знаю, чи відчували ви це, не знаю, чи зустрічались ви з чимось подібним, але ми бачимо, що це відбувається не лише у всьому світі, ми бачимо, що це відбувається і у нашій церкві.
I don't know if you've sensed it. I don't know if you've been dealing with these kinds of things. But in our own household, we not only see what's going on around the world, but we see the things that have been going on in our own church.
Ковід атакував нашу церкву.
COVID attacking our congregation. I've done two funerals in the last week, and we've been standing and we've been believing.
За останній тиждень ми поховали двох людей, і ми стояли і вірили.
And what we have to do is refuse to submit to one of the devil's biggest tactics, and that is to overwhelm you.
І ось що нам потрібно зробити – відмовитись підкорятися одній з найсильніших тактик диявола – пригнітити і розбити нас.
If he can overwhelm you, he can discourage you.
Якщо він зможе пригнітити і розбити нас, то він зможе розчарувати вас.
And if he can discourage you, he can, he can get you to lay down your weapons.
А якщо він зможе розчарувати вас, то він зможе змусити вас скласти зброю.
But I want you to say this after me.
Але я хочу, щоб ви сказали разом зі мною, а для цього давайте підведемось.
As a matter of fact, stand up. Stand up.
Підведіться, будь ласка.
We're in military surroundings here.
Ви налаштовані войовниче.
I can feel it. I can sense it.
Я це відчуваю.
Say this after me. I refuse to be overwhelmed.
Повторюйте за мною. Я відмовляюсь бути пригніченим і розбитим.
I stand my ground.
Я стою на своєму. Я змагаюсь добрим змаганням віри.
I fight the good fight of faith. Now listen to this one, and this is the one that the Lord's been talking to me about.
А тепер послухайте наступне. Це те, про що говорив мені Господь.
I am a soldier in the army of the Lord.
Я воїн в армії Господа.
Give God praise and glory for that.
Віддайте Богу хвалу і славу за це.
Praise God.
Слава Богу!
Go ahead and be seated.
Тепер можете сідати.
There are several relationships that I have with the Lord.
Я маю різні види стосунків з Господом.
I'm a child of God.
Я Божа дитина.
I am a child of God.
Я Божа дитина.
He is my Father.
Він мій отець.
I'm a son of God.
Я син Божий.
We are sons and daughters of God.
Ми сини та доньки Божі.
We're servants of God.
Ми слуги Божі.
And as I learned today, we're ambassadors of God.
І як я сьогодні дізнався, ми посли Божі.
But what I've been meditating on and thinking a, a lot about lately is the fact that I am a soldier of God in the army of the Lord.
Останнім часом я багато роздумую і міркую про те, що я воїн Божий в армії Господа. Подивіться, що сталося.
Well, look what has happened and what has tried to happen to the local church in twenty twenty and then going over into twenty twenty-one.
І що намагалось статися з помісною церквою, починаючи з дві тисячі двадцятого року. Але пекельні ворота не зможуть подолати церкву.
But the gates of hell cannot prevail against the church. So I'm a child and a son and a servant and an ambassador, but I am a soldier of the Lord.
Отже, я дитина і син, і слуга, і посол, а ще я воїн Господа.
We are soldiers of the Lord.
Ми – воїни Господа.
And there are so many connections between the military in the natural and the military arm of the church in the spiritual.
І є дуже багато спільного між тим, як ви воюєте в природному світі і в духовному.
And that's what we're gonna touch on in this session that we have.
І саме про це ми поговоримо на цьому зібранні.
Turn to Ephesians chapter six.
Відкрийте шостий розділ послання до Ефесян.
Ephesians chapter six.
До Ефесян шостий розділ.
I'm going to start with verse ten.
І я почну з десятого вірша.
You have to refuse to be overwhelmed.
Вам слід відмовитись бути пригніченими і розбитими.
The devil is trying to sift us.
Диявол намагається нас розпорошити.
The devil is trying to discourage us.
Диявол намагається розчарувати нас.
The devil is trying to shut down the church.
Диявол намагається закрити церкву. Він намагається знищити церкву, але церква поставлена на землі як військовий об'єкт Царства Небесного.
He's trying to shut down the church. But the church has been placed on earth as military post of the kingdom of heaven. And we take up our post, and we do not allow the devil to invade our territory.
І ми займаємо своє місце і не дозволяємо дияволу зайти на нашу територію.
Ephesians six, verse ten.
До Ефесян шість, десятий вірш.
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Нарешті, брати мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його.
I have been declaring that scripture over and over again, especially, especially in these last two years.
Я проголошував це місце Писання знову і знову, особливо останніми роками.
I am strong in the Lord and in the power of his might.
Я сильний у Господі і могутності сили Його.
The phone calls, the texts, uh, keeping up with people on staff at Kenneth Copeland Ministry that, that have been hit with COVID.
Телефонні розмови, повідомлення, спілкування із співробітниками місії Кеннета Коупленда, які постраждали від ковіду.
And then we have the congregation, and then we have our partners.
А ще ми маємо церкву, а також наші партнери.
And it could be overwhelming, but we are strong in the Lord and in the power of his might.
І це може пригнітити і зруйнувати нас, але ми сильні у Господі і в могутності сили Його.
Say that three times with me. I am strong in the Lord and in the power of his might.
Скажіть це разом зі мною три рази. Я сильний у Господі і могутності Його сили.
Again, I am strong in the Lord and in the power of his might.
Ще раз. Я сильний у Господі і могутності Його сили.
Again, I am strong in the Lord and in the power of his might.
Ще раз. Я сильний у Господі і могутності Його сили.
And I end that with I'm getting stronger and stronger every day.
Я закінчую це словами. З кожним днем я стаю все сильнішим і сильнішим.
The strong spirit of a man will sustain him in bodily pain and attack.
Сильний дух людини підтримує її, коли є біль у тілі і приходять атаки.
That's what the book of Proverbs tells us from the Amplified Translation.
Так говориться у приповістях в розширеному перекладі Біблії.
Strong spirit of a man will sustain him in bodily pain and attack.
Сильний дух людини підтримує її, коли у тілі є біль і приходять атаки.
So the stronger we are in our spirit, the easier it is to deal with the devil.
Тому чим сильніші ми у дусі, тим легше нам впоратись з дияволом, тим легше нам впоратись з тим, з чим ми зустрічаємось.
The easier it is to deal with the things that we're facing. So finally, my brethren, and you are my brethren, you're my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Отже, нарешті, брати мої, і ви мої брати, ви мої брати, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його.
In verse ten in the Amplified,
А в розширеному перекладі Біблії десятий вірш звучить так.
it says, in conclusion, be strong in the Lord.
Нарешті, будьте сильними в Господі, будьте наділені силою, воїни, через ваш союз з Ним.
Be empowered, soldiers, through your union with him. I added in soldier.
Я додав слово «воїни».
But just the word soldier says something.
Але саме слово «воїн» про щось говорить.
It says, don't quit.
Воно каже, не опускай руки, не здавайся, продовжуй рухатись далі.
Don't give up. Keep going. It is a word of discipline.
Це слово про дисципліну.
It is a word of respect for authority.
Це слово про повагу до влади.
It is a word that is so powerful.
Це таке сильне слово.
And we are called to be soldiers of the Lord in the army of the Lord.
І ми покликані бути воїнами Господа в армії Господа.
So put on God's, it says, be empowered through your union with him.
Отже, зодягніться. Там говориться, будьте наділені силою через ваш союз з Ним.
Draw your strength from him. That strength which his boundless might provides.
Отримуйте свою силу від Нього, ту силу, яку дає Його необмежена могутність.
I believe right now, as I'm speaking these words to you, strength is going into you because there's strength in the Word of God.
Я вірю, що прямо зараз, коли я кажу ці слова, всередину вас входить сила і міць, бо у Слові Божому є сила.
Whatever discouragement that has been there, it's gotta go.
Яке б розчарування ви не пережили, воно має піти геть, воно має піти.
It's gonna leave. We've got a job to do. You and I have a job to do and a job to get done.
Ми маємо роботу. Ми з вами маємо роботу, яку потрібно зробити.
He said
Отже, він каже,
that you draw your strength from him, that strength which his boundless might provides.
отримуйте свою силу від нього, ту силу, яку дає його безмежна могутність.
And in verse eleven it says, put on God's whole armor, the armor of a heavy armed soldier which God supplies.
В одинадцятому вірші говориться, зодягніться у повну Божу зброю, обладунки гарно озброєного воїна, які надає Бог.
We are heavily armed soldiers.
Ми добре озброєні воїни. Ми маємо ім'я Ісуса, ми маємо Слово Боже, навколо нас є ангели,
We have the name of Jesus. We have the Word of God. We have the angels around us. We have the blood of Jesus.
ми маємо кров Ісуса, ми добре озброєні.
We are heavily armed. And it is what God supplies.
І це те, що надає нам Бог.
He's the one that's supplying the armament that we need in such a time as this, so that you may be able to successfully stand up against all the strategies and the deceits of the devil.
Він той, хто приносить бойове спорядження, необхідне нам в такий час, щоб ми могли успішно протистояти всім стратегіям та хитрощам диявола. У традиційному перекладі сказано, щоб ви могли стати проти хитрощів диявольських.
It says in the King James translation that you can stand against the wiles of the devil. Well, the Amplified Bible calls it strategy.
А розширений переклад називає це стратегіями.
Strategy.
Стратегії.
The enemy has strategies.
Ворог має стратегії.
Strategies to shut us down.
Стратегії, щоб закрити нас, стратегії, щоб ізолювати нас один від одного, стратегії проти пасторів і служителів, щоб розчарувати їх, завадивши проповідувати все Слово Боже з силою.
Strategies to isolate us from one another. Strategies to work against pastors and ministers to discourage them from preaching the full word of God in strength.
Це одна із стратегій диявола.
That's one of the strategies that he has. And the word wiles, when it says stand against the wiles of the devil, in the Greek, it is the word methodia.
А слово «хитрощі», коли говориться стати проти хитрощів диявольських, грецькою мовою це слово «методія».
Methodia. And we get our word methods.
Методія, від нього походить слово «методи».
Methods.
Методи.
We are armed so that we can stand up against all the methods, the schemes, the plans, and the strategies of the devil.
Ми озброєні, щоб чинити опір всім методам, схемам, планам і стратегіям диявола.
It says in Second Corinthians two eleven, we are not ignorant of his devices.
У другому до Коринтян два одинадцять говориться: нам відомі його задуми.
We're not ignorant of the wiles and the evil plans and the schemes of the devils.
Нам відомі його задуми і лихі плани, а також схеми диявола.
The devil.
Ми маємо інформацію.
We have information. We've got secret information about him.
Ми маємо таємну інформацію про нього.
You know, one of the things that he tries to do is to steal the word immediately after it is planted.
Один з його методів – це спроба вкрасти Слово Боже одразу після того, як воно було посіяне.
So that says something to me about attending a meeting like this.
Це дещо говорить мені про відвідання подібних зібрань.
You get ready and you prepare yourself and you say, devil, you will not steal the word that was sown during this meeting.
Ви готуєтесь, ви налаштовуєтесь і ви кажете: диявол, ти не вкрадеш Слово Боже, яке було посіяне під час цього зібрання.
You will not steal it from me.
Ти не вкрадеш його у мене.
You can't steal it from me.
Ти не можеш вкрасти його у мене.
I'm a heavily armed and dangerous soldier in the army of the Lord.
Я добре озброєний і небезпечний воїн в армії Господа.
In verse twelve,
У дванадцятому вірші в традиційному перекладі Біблії ми читаємо: тому що наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви цього віку, проти піднебесних духів злоби.
King James Version said, so we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Rank and file.
Ієрархія.
Rank and file.
Ієрархія така: начальства, влади, правителі темряви, піднебесні духи злоби.
Powers, principalities, rulers of the darkness, those against spiritual wickedness in those high places.
Отже, знаючи, що це корінь всього, що відбувається,
So knowing that this is the root of everything that's going on. Every attack personally, every attack militarily, every attack where our nation is concerned, we know the root of it, and it is Satan.
кожної атаки, особисто на вас, кожної військової атаки, кожної атаки, коли справа стосується нашої країни, ми знаємо корінь всього цього, і це сатана.
He's the root.
Він корінь.
He's the root of all sickness.
Він корінь всіх хвороб, він корінь всіх недугів, він корінь цих речей, які відбуваються.
He's the root of all disease. He's the root of these things going on. And the devil also uses people.
І диявол також використовує людей.
He uses people.
Він користується людьми, і нам слід бути дуже обережними і пам'ятати, що ми воюємо не проти плоті і крові, а проти цих влад, начальств і правителів темряви.
And we have to be very careful that we know we don't wrestle with flesh and blood, but with these powers and principalities and rulers of the darkness. So where the battle begins is in the spirit.
І ця війна починається в дусі.
It starts in the spirit.
Вона починається в дусі, і всі ці речі, які відбуваються, вони починають засихати від коріння.
And it begins to dry up from the roots those things that are going on. So we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, powers, rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places.
Тому що наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви цього віку, проти піднебесних духів злоби.
And then he says, therefore,
І потім Павло каже: для цього або тому.
therefore, now you know your enemy.
Тепер ви знаєте свого ворога.
You know your enemy, and you're not ignorant of his plans, his devices, or the way he tries to take you down.
Ви знаєте свого ворога, і нам відомі його плани, його хитрощі, або те, як він намагається вас перемогти.
So therefore, put on God's complete armor so that you may be able to resist and stand your ground on the evil day of danger.
Тому зодягніться у повну Божу зброю, щоб ви могли вчинити опір і стояти на своєму в лихий день небезпеки.
And having done all the crisis demands, stand firmly in your place.
І зробивши все, чого вимагає ця критична мить, стійте твердо на своєму місці.
Stand therefore and hold your ground.
Стійте і утримуйте свої позиції. У цьому вірші так багато всього сказано.
There is so much that is being said in this, so much that is being told to us.
Так багато всього нам сказано про ту духовну боротьбу, яку ми ведемо.
Because of the spiritual warfare that we do, then what we have to do is put on that armor.
Також нам потрібно зодягнутись у цю повну Божу зброю.
We put on the armor so that we can resist and stand our ground in the evil day.
Ми зодягаємось у цю повну зброю, щоб чинити опір і стояти на своєму в лихий день.
We should be like the person that is written in the hundred twelfth Psalm.
Нам слід бути як той чоловік, про якого написано у сто дванадцятому псалмі.
The hundred twelfth Psalm.
Псалом сто дванадцять.
Turn over there very quickly, and I'll read that to you.
Давайте швидко відкриємо його, і я вам його прочитаю.
And this has been a life goal for me personally, <clears throat> because many years ago, I heard Brother Copeland preach a message on the man with the established heart.
І особисто для мене це стало метою в житті, тому що багато років тому я почув проповідь брата Коупленда про чоловіка, чиє серце затверджене.
And that message so lodged on the inside of me, it is my goal to be so established and rooted and grounded in the Word of God, I cannot be shaken.
І ця проповідь так глибоко засіла всередині мене, що моєю метою стало так затвердитись і вкорінитись у Слові Божому, щоб мене неможливо було похитнути.
No matter what is happening or what is going on, I cannot be shaken.
Незважаючи на те, що відбувається, мене ніщо не захитає. сто дванадцятий псалом, перший вірш.
And it says here in the hundred twelfth Psalm, first verse, blessed is the man that fears the Lord, honors the Lord, and delights greatly in his commandments.
Алілуя! Блаженний муж, що боїться Господа, що заповіді його любить.
His seed shall be mighty upon the earth.
Буде сильним насіння його на землі, буде благословенний рід безневинних або праведних.
The generation of the upright shall be blessed. Wealth and riches shall be in his house. His righteousness endures forever.
Багатство й достаток у домі його, а правда його пробуває навіки.
Unto the upright <clears throat> there rises light in the darkness.
Світло сходить у темряві для справедливих.
He's gracious, full of compassion, and righteous.
Він ласкавий і милостивий, і праведний.
A good man shows favor and lends.
Добрий муж милостивий та позичає, удержує справи свої справедливістю.
He'll guide his affairs with discretion. And verse six,
І шостий вірш. І навіки він не захитається.
surely he shall not be moved forever. As the Apostle Paul wrote, none of these things move me.
Як писав апостол Павло, я ні на що не звертаю уваги.
No matter what is going on in our nation, Afghanistan, any place else, or at home, none of these things move me.
Що б не відбувалось у нашій країні, в Афганістані, чи десь ще, чи вдома, я не дивлюся на все це. Я не спонуканий цими речами.
None of them move me. So surely he shall not be moved forever.
І навіки він не захитається.
The righteous shall be in everlasting remembrance, remembrance of his covenant.
У вічній пам'яті праведний буде, у пам'яті свого завіту.
Verse seven, he shall not be afraid of evil tidings.
Сьомий вірш. Не боїться він звістки лихої.
He shall not be afraid.
Він не буде боятися.
His heart is fixed, trusting in the Lord.
Його серце міцне, надію складає на Господа.
His heart is established. He shall not be afraid until he see his desire upon his enemies.
Уміцнене серце його не боїться, бо він бачить нещастя між ворогами своїми.
Say this after me. I will not be moved
Скажіть разом зі мною, я не буду спонуканий тим, що мене оточує, ситуаціями в моєму особистому житті чи ситуаціями у світі.
by things around me, situations personally, or situations in the world.
Я не буду боятися поганих звісток.
I will not be afraid of evil tidings. My heart is fixed, trusting in the Lord.
Моє серце міцне. Я покладаюсь на Господа.
My heart is established.
Зміцнене серце моє, я не буду боятися.
I shall not be afraid. That's what we do.
Ось що ми робимо.
And especially in these times.
І особливо в такі часи.
Chaplain, it has ramped up like we've never seen it before.
Послухайте, стаються речі, яких ми ніколи раніше не бачили.
There have been wars fought in the past, but there's something going on right now in the realm of the spirit that's trying to take down this whole thing.
В минулому велись війни, але зараз відбувається щось у духовній сфері, що намагається все зруйнувати.
And we will not be moved.
Але ми не будемо цим спонукані.
We will not be shaken.
Ми не захитаємось, нас не зупинити, нам не зможуть завадити.
We will not be stopped. We will not be thwarted. It says, verses thirteen, fourteen Amplified, in, uh, in Ephesians six, therefore put on God's complete armor that you may be able to resist, stand your ground on the evil day of danger, and having done all the crisis demands, to stand firmly in your place.
В тринадцятому і чотирнадцятому віршах шостого розділу послання до Ефесян в розширеному перекладі Біблії говориться: «Тому зодягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли чинити опір і стояти на своєму в лихий день небезпеки, і, зробивши все, чого вимагає ця критична мить, твердо стійте на своєму місці.
Stand therefore and hold your ground. Hold your ground. Do we retreat?
Тому стійте і утримуйте свої позиції.
No. We hold our ground.
Ми відступаємо? Ні.
We fight.
Ми утримуємо свої позиції.
And I was, these are some notes that I was just making earlier this morning on the other notes that I had typed up.
Ми воюємо. Я дещо помітив сьогодні вранці на своїх же роздрукованих тезах.
We take the hill.
Ми беремо гору. Ми беремо гору.
We take the hill. We don't, we don't just stand our ground and hold back the enemy.
Ми не просто утримуємо свої позиції і стримуємо ворога.
We move forward.
Ми просуваємось вперед і займаємо висоту.
And we take the high ground. We take the high ground.
Ми займаємо висоту. Ми беремо гору.
We take the hill. So we're taking the hill.
Тому стійте і утримуйте свої позиції.
Stand therefore, hold your ground. Take up your position.
Утримуйте свої позиції.
Take up your position.
Утримуйте свої позиції. Не здавайте їх.
Refuse to give up ground. Stay focused and resolve to not give in.
Залишайтесь зосередженими і рішуче налаштованими не здаватись.
And resist the devil and fight.
Чиніть опір дияволу і воюйте.
Resist the devil and fight.
Чиніть опір дияволу і воюйте.
We have to refuse to fear.
Нам слід відмовитись боятися.
We've got to refuse to fear.
Нам слід відмовитись боятися.
Turn very quickly, hold your place. Turn over to Deuteronomy chapter twenty.
Давайте швидко відкриємо. Не закривайте це місце і відкрийте повторення закону двадцятий розділ.
Deuteronomy chapter twenty. We cannot fear.
Ми не маємо права боятися.
I'm telling you, whatever's attacking you, whatever's going on in your family, whatever attack is taking place, it's all part of the overall thing that's going on, because the devil just wants to overwhelm us.
Кажу вам, що б не атакувало, що б не відбувалось у вашій сім'ї, що б не відбувалось, це все частина того, що відбувається у світі. Бо диявол хоче просто пригнічити і розбити нас, але у нього нічого не вийде.
And he's not going to do it.
У нього нічого не вийде.
He's not going to do it. And I was reading this, and, and I, there's so much to this, but I'll just read a little part of this.
Я читав цей уривок, і в ньому так багато всього, але я прочитаю вам лише невеличку частину.
In Deuteronomy twenty, and at the top of my page in the King James Version, it says the laws of wars.
У двадцятому розділі повторення закону і в перекладі короля Якова у мене вгорі сторінки написано «Закони і звичаї війни».
The laws of war. And in verse one, when you go out to battle against your enemies and you see horses and chariots, and you can see people more than you, or you look on the news and you see what's going on, you look around you and you see what people are saying and what people are doing, be not afraid of them, for the Lord thy God is with thee, which brought you up from the land of Egypt.
Перший вірш. Коли ти вийдеш на війну проти ворога твого і побачиш коней, і колісниці, і людей більше, ніж у тебе, або увімкнеш новини і побачиш, що відбувається, чи подивишся навколо і побачиш, що кажуть і роблять люди, то не бійся їх, бо з тобою Господь Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської. І далі говориться, коли приступаєш до війни, тоді нехай підійде священник і скаже людям.
And then it says, it shall be when you come nigh unto the battle that the priest shall approach and speak to the people. That's talking about the pastors and the ministers right there.
Тут говориться про пасторів і служителів.
Come On, guys, we need to talk to our people.
Так, друзі, нам слід розмовляти з нашими людьми.
And we need to encourage them, and we need to build them up, and we need to strengthen them.
Нам слід підбадьорювати їх, нам слід збудовувати їх і нам слід зміцнювати їх.
Pastors that have churches, you need to get in your pulpit and to strengthen your people.
Пастори, які мають церкви, вам слід стати за кафедру і підбадьорювати і зміцнювати своїх людей.
Strengthen your troops. So the pastor comes forward in verse three, and he shall say to them, here ye approach this day unto battle against your enemies.
І пастор виходить наперед і каже, третій вірш, «Ви сьогодні йдете на війну з ворогами вашими, нехай не ослабне серце ваше, не бійтесь, не падайте серцем і не жахайтеся їх».
Let not your hearts faint. Fear not, do not tremble, neither be terrified because of them. Why? For the Lord your God is he that goes with you to fight for you against your enemies and to save you.
Чому? Тому що Господь Бог ваш йде з вами, щоб воювати за вас з ворогами вашими і спасти вас.
Come on, praise God for that.
Ну ж бо, слава Богу за це!
It's the Lord that goes with us.
Господь йде з нами.
Verse thirteen, New Living Translation.
Тринадцятий вірш. Новий живий переклад Біблії.
Therefore,
Отже, зодягніться у всі лаштунки Бога, щоб ви могли вчинити опір ворогу в лихий час.
put on every piece of God's armor so you will be able to resist the enemy in the time of evil. Then, after the battle, you will still be standing firm.
Тоді, після битви, ви будете й далі твердо стояти.
Let me say this to you.
Дозвольте мені вам дещо сказати.
When the dust of battle settles, we are the ones left standing.
Коли опуститься пил битви, ми будемо тими, хто залишиться стояти на полі бою.
When the dust of spiritual battle finally settles,
Коли закінчується духовна битва, і у нас з дружиною були духовні битви, які ми вели.
for my wife and me, there have been spiritual battles that we have fought, and spiritual battles that we fight, and spiritual battles to come.
І є духовні битви, які ми ведемо зараз. І є духовні битви, які нам ще доведеться вести.
But every time when the dust settles, my wife and I are standing.
Але щоразу, коли вони закінчуються, ми з дружиною стоїмо.
We are standing.
Ми стоїмо.
It's like a real good Western movie when everybody is shooting at each other and there is dust flying, and all of a sudden the dust starts to clear, and there's the hero standing there.
Це як у хорошому вестерні, коли всі стріляють одне в одного, і все навколо літає, і раптом пилюка сідає на землю, і там стоїть шериф, там стоїть герой, там стоїть ковбой у білому капелюсі.
There's the sheriff standing there. There's that cowboy with the white hat standing there. When the dust settles, we are the ones standing.
Коли битва закінчується, ми маємо залишатись стояти.
Devil,
Диявол, ми стоїмо.
we're standing. We're standing.
Ми стоїмо.
Let me read a couple of scriptures to you.
Дозвольте прочитати вам кілька місць Писання.
James four seven in the Amplified.
Якова чотири сім в розширеному перекладі.
Resist the devil.
«Вчиніть опір дияволу, стійте твердо проти нього, і він втече від вас».
Stand firm against him, and he will flee from you. And some translations say in stark terror.
І в деяких перекладах Біблії говориться «втече з диким жахом».
Resist the devil, and he will flee from you in stark terror.
Вчиніть опір дияволу, і він з диким жахом втече від вас.
You stand firm against him.
Стійте твердо проти нього.
You stand firm against him.
Стійте твердо проти нього.
It says in First Peter five, verse eight, be sober, be vigilant, be on guard, be like a soldier, on guard, on guard.
І у першому Петра п'ять вісім говориться: будьте тверезі, пильнуйте, будьте уважними, будьте як воїн, уважними, будьте насторожі, бо противник ваш диявол ходить, як лев, що рикає.
Because your adversary, the devil, as a roaring lion, or you could say as a sniper in the trees, walks about, seeking whom he may devour, whom you resist steadfast in the faith.
Або можна сказати, як снайпер на дереві, шукаючи, кого він може пожерти. Чиніть йому опір твердою вірою.
That very same verse there in the Amplified Bible says, withstand him, be firm in faith against his onslaught.
І той самий вірш в розширеному перекладі звучить так: чиніть йому опір, будьте твердими у вірі проти його нападу, будьте вкоріненими, затвердженими, сильними, непохитними і рішучими.
Be rooted, established, strong, immovable, and determined. What am I doing here right now?
Що я роблю зараз?
Building strength into your spirit.
Зміцнюю ваш дух.
Building strength into your spirit to fight the battles that you have before you.
Зміцнюю ваш дух, щоб ви могли вести битви, які вам призначено вести.
Say this in Jesus' name.
Скажіть в ім'я Ісуса.
I am firm in faith against the devil.
Я твердий у вірі. Проти диявола.
I am rooted, established, strong, immovable, and determined.
Я вкорінений, затверджений, сильний, непохитний і рішучий. Слава Богу за це!
Praise God for that. Praise Him.
Прославте Його!
Praise Him.
Прославте Його! Кеннет і Глорія Коупленд приготували для вас подарунок.
Kenneth and Gloria Copeland have a gift for you. It is the book.
Це книга «Одне слово від Бога може змінити вашу країну».
One word from God can change your nation. The enemy may try to intimidate you into silence, but it's time to be bold, to build your faith and be strong in the Lord and in the power of His might.
Ворог може намагатися залякувати вас і змусити замовкнути, але прийшов час бути сміливими, зміцнювати свою віру і бути сильними в Господі і в могутності сили Його.
As you study the Word, believe it, say it, do it.
Досліджуючи Слово Боже, вірте Йому, проголошуйте Його і виконуйте Його.
Courage and confidence will start to rise up on the inside of you.
Всередині вас почне підніматись впевненість і сміливість.
Don't believe the lie.
Не вірте брехні.
The Bible says, submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from you.
Біблія каже, отже, підкоріться Богові. Вчиніть опір дияволу, і він втече від вас. Це ще не кінець, поки ви і Бог не переможете.
It's not over until you and God win.
Цю книгу добре тримати під рукою весь час.
This book is one that you want to keep around with each season.
Ваші молитви за лідерів і за ситуації будуть змінюватися, але Бог ніколи не змінюється.
Your prayers for leadership and for the situation will change, but God never changes. You can always count on Him and His Word.
Ви завжди можете розраховувати на нього і його слово.
It is a blood-bought oath.
Це клятва, принесена на крові.
Be sure to request your free book today on K C M dot org.
Ви можете знайти цю книгу на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
And if you're needing someone to pray for you, call our prayer line.
Якщо ви маєте молитовне прохання, то надсилайте його нам.
K C M has licensed prayer ministers on staff who are trained in the Word of God.
У місії Кеннета Коупленда є співробітники, які навчені в Слові Божому. Вони будуть разом з вами стояти у вірі на Слові Божому.
They'll stand in faith with you on the Word of God. And when they pray for you, write those scriptures down.
Випишіть місця Писання, на яких ви стоїте.
Keep them on your mind, meditate on them, and thank Him for them.
Думайте про них, роздумуйте над ними і дякуйте за них Богові. Такі співробітники є у всіх офісах місії Кеннета Коупленда у всьому світі.
K C M has prayer ministers in all their international offices, so if you'd like to call the one nearest you, go to K C M dot org for their hours of operation.
Тому зв'яжіться з нашим офісом у вашому регіоні, а вся необхідна інформація є на нашому сайті.
Join me tomorrow as we study persistent faith.
Приєднуйтесь до мене завтра, і ми поговоримо про наполегливу віру.
We're gonna go through the Word of God and uncover how persistent faith wears down the enemy's resistance.
Ми звернемось до Слова Божого і побачимо, як наполеглива віра подолає опір ворога. Наполегливість долає опір.
Persistence wears down resistance.
Отже, ми наполегливі у вірі, стоїмо на Слові Божому, не опускаємо руки, залишаємось воїнами Господа.
As long as we are persistent in faith, standing on the Word, not letting go, being a soldier of the Lord, then we are wearing down the resistance of the enemy, and he cannot touch nor affect
Ми послаблюємо опір ворога, і він не зможе нас зачепити.
Я, пастор Джордж Пірсонс, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на кей сі ем орг ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем орг ю а допоможе вам там, де ви є.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.